Друзі, всім привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. Показую вам ось свою красу таку, яку я зірвала з городу. Перець весь зелений і помідори теж, але на вулиці вже холодно, вночі вже заморозки. Сьогодні вранці встала, а город повністю покритий інієм. І я вже вирвала помідори, деякі підмерзли, звісно. І перці. Перці це ще не всі. Покладу їх так, можливо, вони достигнуть, бо, бачите, зовсім ще зелені. І ще на городі стільки, скільки тут, і ще стільки залишилось на городі. Тож треба спасати урожай, думаю, покладу їх тут, і якщо вони достигнуть, буде дуже добре. Помідори то це вже всі, а перців то ще є багато, ще стільки само. Тож, а зараз ідемо перебирати картоплю. Тобто ми викопали, тепер будемо сортувати її на мілку, насінньову та велику.
Так, ось висипали картоплю два мішки просохнути, щоб трішечки на сонці просохла, і будемо перебирати. Значить, накопали ми всього вісім мішків картоплі. Зараз переберемо і побачимо, скільки з них залишиться їстівної, тої, що ми можемо їсти на зиму. Я не знаю. Ну, такий собі урожай, бо в нас вона, ну, не зовсім рясна і була, мені здається, глибоко посаджена, але побачимо, скільки вийде в нас в... Ну, скільки вже вийде, стільки й буде. Те, що не буде вистачати, будемо докуповувати. Але все одно приємно, що картопля з власного городу.
Так, сьогодні ми повністю вже зібрали город, повністю все забрали з городу. Ось стільки в нас ще кукурудзи. Зараз буду перебирати, що можна, що яка хороша вже буду варити, зварю, поласуємо ще з кукурудзою. Дуже любимо ми варену кукурудзу. І ось таке відро перців, одне і друге. Але вже бачите, вчора я не всі зібрала, і вони ось так підморозились. Ось бачите, яке м'ягеньке. Не всі, але дуже багато. І баклажанчик не доріс іще. Шкода, але іншого виходу немає. Тож таке здоровенне відро. Зараз я буду шукати, де їх викласти. Застелю якесь рядно і викладу, щоб вони, можливо, достигали в хаті. Бо перці просто гарнющі. Подивіться, яка краса.
І зваримо кукурузки. Набирала я кастрюльку кукурудзи, половину, мабуть, з цього всього зараз, ні, ще навіть половини не буде. І зваримо, і покуштуємо смачненьку кукурудзу. Я дуже довольна, що я можу кукурудзу їсти зі свого городу. Зазвичай вона досить дорога раніше була. Не знаю, зараз не цікавила, скільки коштує в магазині. А раніше один качанчик щось, не пам'ятаю, чи двадцять гривень коштував, чи тридцять. Зараз не знаю, які ціни. Тож, будемо смакувати. Пішла варити.
А це мої хлопці зайнялись таким ділом, вкопують стовпчики, тому що наш паркан цей почав хилитися в сторону дороги. Потрібно, багато стовпчиків прогнило, потрібно їх вкопати всі глибше в землю. Тож, оцими справами мої хлопці і займаються.
Ось пішла, зірвала свої троянди. У нас вночі всього три градуси тепла. Сьогодні, дивлюсь, навіть два буде градуси тепла, тому я бачу, що вранці, коли встаю, весь город і все вкрито інеєм. Я думаю, що вони померзнуть, а вони повинні тільки ось розпускатися. То я їх зірвала, поставила в букет, ось така краса. А зараз піду накрию їх агроволокном, свої троянди, щоб вони себе почували добре, щоб вони не померзли. Тож ходімо зі мною, будемо накривати агроволокно.
Так, ось шматок агроволокна я знайшла. І зараз іду і накрию свої три троянди. Лаванду не потрібно накривати, тому що вона не боїться холоду. А ось цю, ну, цю я вже залишила. Ось залишила, вона вже така відквітає, ну дуже гарна. А ось іще нова брунючка, а це я зрізала. І зараз накрию зараз ось цю троянду. Ті я зрізала повністю, цю зрізала. І плетисту трояндочку зараз накрию. Крила, поки буде така температура три-два градуси вночі, то хай вони будуть вкриті агроволокном. Буду на ніч вкривати, а на день буду знімати, якщо буде тепло. Ну, зараз передають в основному у нас сьогодні що? У нас сьогодні п'ятниця, е, ну, температуру чотирнадцять градусів е, днем і вночі три-чотири. Он, подивіться, що з огірками стало. Оце вночі заморозки, все отак прив'яло. Я вийшла і, ну, така картина, що всі огірки замерзли. І он квасоля
похилилася, тому ми сьогодні все, не сьогодні, а, а да, ми сьогодні прибрали город, ми повністю все повиривали вже. Перці, були в нас ще помідори і баклажани, і кукурузу. Ось остались тільки купки сміття, ще потрібно все прибрати. Ну, і там іще кабачки в, в кінці города. А це мої хлопці стовпчики закопують, тому що наш паркан цей похилився. Похилився, і вже ці стовпчики деякі прогнили, то Вадим їх просто позакопував, щоб вони були рівненькі. Ось кожен стовпчик так. І вирівняли е, наш паркан, тому що він геть похилився в ту сторону, вже хотів падати. Зараз вам покажу. Вже більш-менш рівний. Так, то хлопці вже закінчують свою роботу в кінці он паркану. І такі більш-менш порядки. Залишилося ще мені полуницю довести до пуття, тобто одну я вже вуса пообрізала, все підготувала, а інше ще в бур'яні. Потрібно теж нею зайнятися, мабуть, завтра це буду робити. І будемо прибирати ці бур'яни. Ось такі справи.
А це ми купили гнучкі багети, щоб закрити такі там дірки, які біля балок. І вони доволі просто і легко клеяться, але іноді так хвилясто виходить, що потрібно чуть-чуть переклеювати. З такою теж полоскою коричневою посередині, щоб все в одному стилі було. І Вадим клеє ці багети. Дуже, в принципі, хороша річ така. Тому що коли крива стеля, то такі багети не можна звичайні поклеїти, бо вони нерівні.
І ще хочу показати, в нас на городі кавуни не виросли в цьому році, не вдалося їх виростити, то нас пригостили сусіди. Ось, дивіться, скільки, які гігантські, гарні в них кавуни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кавунів вони нам дали, пригостили діток наших, щоб ми куштували. В них дуже гарні, подивіться, які гіганти просто. За це їм велике дякую. Тобто тут в селі, якщо не маєш свого, то можна сміливо <laughs> просити у сусідів. Але ми не просили, вони самі нас, самі нас пригостили, тож, як то кажуть, в селі з голоду не пропадеш.
І наприкінці відео вирішила з вами трішки поговорити, висловити деякі свої думки. Сьогодні у нас іде цілий день дощ, прохолодно, тому ми вже розтопили свою грубу і сидимо в хаті. Тобто хто? Я і Кирил, який прийшов вже зі школи. А дітки мої в садочку, тож я топлю в хаті, щоб було тепленько, щоб всім було комфортно, бо на вулиці вже дуже-дуже сиро, вже не хочеться йти на вулицю, хочеться бути в хаті. І ось поки я топила грубу, дивилась різноманітних блогерів. Дуже я зараз полюбляю дивитися блогерів сільських, які, людей, які переїхали з міста в село і діляться своїм досвідом, як вони теж роблять ремонт, як вони е, обживаються, як вони налагоджують свій бит, е, як вони, ну, взаємодіють, наприклад, із сусідами. І сьогодні мене зацікавила ця така тема взаємодія з сусідами, які сусіди бувають, де кращі сусіди в місті чи в селі, чим вони відрізняються. Тобто я подивилась сьогодні, дуже було цікаво почути думку інших блогерів, які теж вже мають такий досвід. Я, наприклад, живу в селі один рік. І мені, я вважаю, з сусідами повезло. Навколо нас живуть доволі молоді люди, молоді сусіди, ну, не е, старі там бабці, які там люблять <laughs> конфліктувати, як я е, ось е, дивилася там за межу, чи так спокін віків вони там прив'язували корову, чи в них їздив трактор там через подвір'я, чи по городі там на, ну, сусідському вони звикли і конфлікт заїжджати на свій город, коли, наприклад, там дивилась пара, купила будинок і поставили тин, паркан, обгородили свою територію, на яке вони, яку вони купили, на яку вони мають законне право.
Ми будемо заїжджати, що
А сусідка була цим незадоволена, тому що вона звикла їздити трактором через їхню, чи через їхній город, чи через подвір'я, я так не зовсім зрозуміла. І їй тепер постав перед нею постало питання, а чи як я буду тепер заїжджати на свій город трактором? От як? Ви поставили тин, і що мені тепер робити? <laughs> Тобто, знаєте, таке. Ось, і щодо моїх сусідів. Е, якось так вийшло, що Дуже розуміючі сусіди. Ми особливо не спілкуємось, вони якби до нас не мають ніяких претензій, ми до них не маємо ніяких претензій, в нас немає ніяких сварок із-за якоїсь там межі, чи за курей, які ходять по городі, чи е, із-за якоїсь худоби, яка залазить там на наш город, чи наша до них, бо в нас немає ніякої худоби і нічого такого немає. Я скажу так, що у мене, наприклад, поки що за рік проживання в селі проблем з сусідами не виникало. Але це ж таки, проживаю тільки один рік, всяке може бути.
Таке
Але як я для себе зробила який висновок, і теж от дивилась там блогерів, вони теж таке, таке радять, що потрібно якомога менше спілкуватися з сільськими людьми.
якби.
Тобто, першою ні до кого не про що не, не лізти, якби. Якщо до тебе хтось проявляє якусь цікавість, якщо до тебе люди з тобою хочуть спілкуватись, звичайно, потрібно бути доброзичливим, спілкуватись, допомагати, якщо просять, а самому так от не набиватися в якісь друзі чи в якісь товариші, тому що все ж таки я хочу зауважити, що люди, які приїжджають з міста в село, вони мають інший менталітет, по-іншому мислять, по-іншому уявляють своє життя. Наприклад, для мене дуже важлива приватність. Я не можу так запросто до когось піти без дзвінка чи без запрошення, зайти до когось в двір чи в хату просто так. Не можу. В містах це не прийнято. Ми завжди або дзвонимо по телефону, або нас запрошують зайти. Но самі без запрошення ніхто нікуди не ходить. Тут все доволі простіше, тут люди можуть прийти просто так, коли ти нікого не чекаєш. І якби я такого не, таке не зовсім для мене звично. І я люблю більш приватність, щоб життя моє було більш закрите. І, як то кажуть, мій дім, моя крепость. І якби без запрошень я не, не полюбляю, щоб до мене хтось приходив. Ось. І е, тому я е, якби чуть-чуть тримаюсь на відстані від людей і сама ні до кого сильно не нав'язуюсь і не ходжу, і до мене теж. Якщо я запрошую, будь ласка, якщо ні, то ні.
І яку я так трішки поспостерігала, подивилась, що розказують інші люди. І для мене якась така класифікація вже виникла, які бувають сусіди в селі. Перше є сусіди допомагаючі і привітні. Це ті сусіди, які завжди вам е, дадуть, виручать, якщо вам потрібно там відро, дадуть якусь пораду, можуть поділитися з вами розсадою. Тобто люди, які щирі і допомагаючі такі, це є такі люди. Ми навіть коли приїхали сюди, нас доволі привітно зустріли. І хто огірки приніс, хто там кавун з города власного, було дуже-дуже приємно. Тобто показали свою таку доброзичливість, скажімо так. Це перше. Є такі сусіди, які допомагають один одному. Наступні сусіди-спостерігачі, я їх називаю. Сусіди, які люблять сидіти на лавочці і за всіма спостерігати. Вони знають, хто куди пішов, хто коли прийшов, хто з ким, хто кому що говорив, хто з ким е, дружить, хто з ким не дружить, хто з ким посварився, хто з ким помирився. Вони знають все про всіх. Це досить така <laughs> розповсюджений такий тип сусідів. А наступні сусіди, що дуже неприємно, конфліктні. Це ті сусіди, яким заважає все. Ваш півень громко кукурікає, ваші діти дуже голосно вищать, ваш дим з городу чи з коміна заважає їм дихати чи жити. Тобто все, що відбувається у вас в вашому маєтку, в вашій садибі, їх все дратує, їм все заважає. Є теж такі сусіди. Наступний типаж сусідів – це товариські. Це ті сусіди, які запрошують на чай або на вечерю, які зразу хочуть товаришувати, які також можуть просто так приходити до вас і запрошувати й до себе. Є теж такі, такий тип сусідів, який мені знайомий. І ще які є сусіди, це закриті, які живуть самі по собі, нікого не чіпають і їх теж не потрібно чіпати. Тобто вони добрий день і до побачення, ні з ким не спілкуються, живуть самі по собі. Є і такі сусіди теж. А якою я себе вважаю сусідкою? Мабуть, закритою. Я <laughs> нікого Не чіпаю і якби не дуже хочу, щоб чіпали мене. По-перше, як то кажуть, це є правда, в селі, скільки б ти не прожив, якщо ти приїхав з міста, то ти вважаєшся чужим, тому що тут не жили твої діди, прадіди, батьки, і ти якби чужий тут зі своїми якимись правилами, зі свої, зі своїми якимось поглядами на життя, як то кажуть, не завжди вписуєшся в місцевий колорит. <laughs> Тож потрібно спочатку придивитися, як, як люди тут живуть, які в них звичаї, традиції, як вони звикли один з одним спілкуватися, що в них прийнято, що в них не прийнято. Для мене, наприклад, це то, що прийнято, наприклад, для нас в місті, це просто і запросто. Тут, можливо, не так сприймається. Тут е, людей цінують за інші якісь е, такі е, риси характеру. Тут дуже люблять трудолюбивих людей таких, а містяни, ви, як знаєте, не, не завжди такі роботящі, бо інший ритм життя, по-іншому живемо в квартирах, тобто е, в нас немає деяких понять, що треба там пахати на городі з утра до вечора, чи бігти комусь допомагати садити картоплю, чи копати <laughs> картоплю, нема таких понять просто. І це не то, що там людина лінива чи не лінива, а справа в тому, що в голові в нас так не мислимо, от і все. Тож, отака класифікація, на мій погляд, сусіди, сусідів є в селі. І ще, що я можу сказати з приводу сусідів, що з ними потрібно і краще дружити, як то кажуть. Я доброзичлива людина, я привітна людина, я ніколи не йду на конфлікти, багато чого можу на що закрити очі, але якщо будуть втручатися в моє приватне життя і давати якісь поради, які мені не потрібні, чи контролювати, що я там роблю, що я не роблю, отакого я не люблю. Не люблю, коли втручаються в моє приватне життя. А на відстані бути доброзичливою, вітатися, допомагати, якщо потрібно, я завжди рада. Це такий мій підсумок, такі мої думки щодо цього. Я на даний момент часу вважаю, що мені з сусідами повезло. Тобто рік ми живемо, і мої сусіди мене влаштовують, всі дуже привітні, всі дуже гарні люди, ніяких конфліктів в нас поки що не було. <laughs> І надіюсь, що і не буде. От я вам навіть показувала, в цьому відео, як нам сусід просто подарував кавуни. Це дуже приємно, дуже приємно. Тут є таке, що можуть люди поділитися своїм урожаєм, надлишком урожаю, або просто навіть пригостити. Тож, дуже-дуже приємно. А я вам всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і ставте лайк, кому сподобалось. Всім до нових зустрічей, па-па!